Доброго дня всім добрим людям. І так, я на батьківщині споконвічних українців сьогодні постараюсь зняти відео природу. І зараз я буду йти, щоб люди розуміли, як це, де має стояти пам'ятник споконвічним українцям, оскільки я йду зверху від гори, йду на плато таке, воно, я потім навколо покажу природу, красу, яка відкривається, і хочу просто показати, як воно в натурі виглядає. Це місце, на якому стоятиме майбутній пам'ятник споконвічним українцям. Як я вже казав, це буде спіраль ДНК на планеті Україна. Одна нога спіралі впирається в озеро Туркана в Африці, де практично наші предки практично звідтам вийшли, і до цього часу, а саме сьогодні споконвічних українців вже 100 тисяч 5 поколінь, і просто за забудькуватості пращурів ніхто не пам'ятає, звідки воно все починалося. Ну, на превеликий жаль, оскільки мені б дуже хотілося, щоб це все починалося, скажімо так, щоб ми пам'ятали, звідки наші витоки, як люблять казати, звідки джерело пішло нашого родоводу і звідки пішло в тому числі і джерело права, засновниками якого є споконвічні українці. Ну, історію права я не буду освітлювати, там у нас є багато знатоків, багато людей, які вважають себе знатоками. Я думаю, що тут, в принципі, доволі добре видно ось це плато. Я так покажу. От воно практично видно, що воно знаходиться високо на горі, от ця рівна місцина. І отут таки має бути пам'ятник споконвічним українцям. Ну, на превеликий жаль, багато критиків і багато там божих людей, чи як вони там називають себе, вірунів, буде розказувати, що такого немає, або таке не може бути, або таке не може бути, бо такого не може бути взагалі. То я їх, в принципі, розчаровую завжди одним. Якщо я є, значить є споконвічні українці. Якщо є мої діти, значить також є продовження роду споконвічних українців. Всі ті гвалти, лементи, як я кажу, багато хто здіймає. Ну, от я зараз так покажу приблизно, як воно виглядає. Там висока гора називається Сухарниста. На німецьких картах вона позначена як ополонок. Видно село. І отут воно буде на цьому плато цей невеличкий скромний пам'ятник, який, як я вже звертав увагу людей, що прохання закинути, якщо хтось хоче допомогти, закинути гроші, там рахунок оприлюднений і нічого там нового немає. Таким чином, бачимо, я тут собі серед конюшини присяду, декої поспілкуюся з вами на тему вічності, оскільки багато моїх критиків раніше говорили про те, що вони вічні, а споконвічні українці — це щось таке, щось для них не зовсім зрозуміле, скажімо так. Так от я завжди кажу, є російський, верніше рязанський діалект української мови, є таке слово предвічний, тобто раніше від вічності, оскільки люди неправильно розуміють вічність, а вічність — це саме безкінечна сукупність чорної енергії, чорної матерії, в якій живуть споконвічні українці, і які час від часу її збурюють, і таким чином появляється Всесвіт Україна, оскільки, кажучи слово Всесвіт, люди завжди забувають додати слово Україна. Таким чином, в іншій частині, недалеко від нашого Всесвіту, споконвічні українці вчергове збурили чорну матерію енергію, і фактично на сьогоднішній день існує ще один Всесвіт, який подібний до нашого. І я думаю, що так років через 5 мільярдів років у них також народиться своє людство, чи свої земляни, чи свої, неважливо, як ми назвемо, свої люди. І на той час ми вже будемо з ними або конкурувати, або нас не буде. Нас може не бути, оскільки сонце може захлопнутися. І якщо ми не вийдемо за межі своєї тупості, чи ентропії тупості, будь правильно сказано, і не будемо колонізувати Всесвіт Україна, то про нас ніхто й не згадає. Всі ті гвалти про назвати вулицю іменем такого, скверик іменем такого, дерево іменем такого, це все забувається буквально через рік, півтора, там, 5 років, і фактично ніхто навіть не буде питати, буде їхати по якійсь вулиці Богуна і навіть не буде знати, хто такий Богун. Оскільки на сьогоднішній день інформаційна хвиля, яка має властивість збільшуватися, вона збільшується, а люди своєю короткою пам'яттю багато чого викидують, оскільки людська пам'ять, властиве їй явище — це викидувати все непотрібне або складати в якісь там комори чи закрома, чи як там, неважливо, як це сьогодні говорити. І тому я веду до того, що якщо ми не візьмемося за розум і не будемо приходити до єдиної мови на планеті Україна, якщо ми не будемо мріяти і робити все для того, щоб вийти за межі хоча б сонячної системи, розповсюджити свої знання, свої колосальні надбання людського розуму, колонізувати Марс, там, що там навколо нас, і вийти з сонячної системи, то нічого доброго ми тут не можемо збудувати, ми зможемо тільки робити сафарі один на другого. Ну, сафарі на сьогоднішній день вдосконалюється, вдосконалюється зброя для такого сафарі, і людство очманіло від безкарності, мабуть, бо правителі думають, що вони завжди праві, що в них є там закони, що вони діють в межах цих законів. Хоча ті закони, які вони діють, не завжди є правильні. І ті, хто розпалюють війну між людьми, повинні давно сидіти по тюрмах або бути притягнуті до іншого виду відповідальності. Тому єдина мова на планеті Україна, єдина держава на планеті Україна. І це єдине, що гарантує нам виживання і виживання людства в цілому, а не якоїсь там невеличкої групки людей, яка думає, що вона зловила Бога за бороду і буде жити. І звертаю увагу і нагадую на те, що справедливість одна, людське життя є кінечним, і воно, це кінечне життя завжди виражається в тому, що ми помираємо, а безкінечність нашого життя проявляється в наших дітях, внуках і так далі, і тому подібне. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.